Паркуватися тут особливо і нема де. Ми зараз з тобою от сюди заїдемо. От сюди. На сонечко, щоб нам теплесенько було так, знаєш. Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогоднішнє наше відео буде присвячене такій темі. Ось нарешті ми познайомилися з машиною і ми вирушаємо по дорогам нашого міста. Спочатку ми сідаємо в наше авто, кладемо руки на кермо і розуміємо, як нам зручніше. Регулюємо дзеркала, знову ж таки, дивимося, чи гарно ми все бачимо в праве, бокове і ліве, і заднє дзеркало, чи зручне наше взуття. Включаємо двигун і чекаємо 5 хвилин, поки прогріється двигун і машина може комфортно і спокійно їхати по дорогам міста. До речі, час вашого першого виїзду я би вибрала на ранішній час, наприклад, суботній, коли або відсутній трафік, або він менш активний і ви нікому не будете заважати. Отже, ви заспокоїлися, машина прогрілася, і тепер ви спокійно починаєте виїжджати на дорогу. На дорогу ви виїжджаєте, включивши правий поворот, і займаєте крайню праву смугу. Але смугу не спецтранспорту, де йде громадський транспорт, а просто, звичайно, де ви можете їхати, ну, на досить такій невеликій швидкості, наприклад, 50 км. Я зараз поясню, чому. Знову ж таки, ви відпрацьовуєте їзду з дзеркалами. Як ви бачите, що відбувається у вас справа, що відбувається зліва, і ще страхуєтесь обов'язково дзеркалом заднього виду. Крім того, чому ви їдете на маленькій швидкості? По-перше, ви нікому не заважаєте, а по-друге, обов'язково, коли ви вже заспокоїлись, ви повинні ще слідкувати за дорожніми знаками. Це дуже важливо.
Ви вибираєте знайому для себе дорогу, щоб відчувати себе більш впевнений, тому що ви знаєте деякі повороти, деякі розв'язки і таке інше. Про це ми поговоримо в наступному відео. А зараз ви вже впевнено тримаєтеся за кермо, руки ваші не тремтять, ви дивитеся на знаки, ви бачите все в дзеркало. І тепер включаємо лівий поворот і плавно, не перегазовуючи, а носочком трошки надавлюємо на педаль газу і починаємо перелаштовуватись в середню смугу. Дивимося знов в дзеркало, вільний проїзд. Включаємо знов лівий поворот і починаємо перелаштовуватися уже у крайню ліву смугу. Проїжджаємо, можемо трошки збільшити швидкість до 60 км, а потім знову, не дергаючи машиною, різко не треба ні в якому разі крутити кермо, спокійно починаємо перелаштовуватися спочатку в середню смугу, а потім знову повертаємося в праву смугу. Потім ви можете зупинитися, припаркуватися, включити аварійний знак і просто видихнути і сказати собі: я молодець, у мене абсолютно усе виходить. І ще одна порада. На цей свій самостійний і рішучий виїзд не беріть нікого, навіть подругу. Подруга буде боятися, нервувати, дивитися у вікно, відволікати вас. Ні в якому разі не беріть свого чоловіка, інструктора, хлопця. Він обов'язково буде вас критикувати. І це зовсім не тому, що я погано відношуся до чоловіків. Ні, без них ніяк не можна, особливо зараз, такий важкий для нас час. Просто вони інші. Вони по-іншому думають, в них зовсім інша логіка. І взагалі іноді мені здається, що вони народжуються вже знаючи, як керувати авто. І тому у вас все, все вийде. І тому поїхали абсолютно впевнено до наступного відео. Па-па!